Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про звертання. Я вас навчу, як же правильно українською мовою звертатися один до одного. Тож, слухаймо. Наприклад, у нас є чоловічі імена, які закінчуються на «й», типу Анатолій, Сергій, Андрій. При звертанні ми додаємо закінчення «ю». І буде Анатолій, але Анатолію, Сергій, але Сергію, Андрій, але Андрію. Запам'ятовуймо. А якщо у нас жіночі імена, наприклад, на Ія, типу Наталія, Надія, Юлія. При звертанні ми додаємо закінчення «є». І буде Наталія, але Наталіє, Надія, але Надіє, Юлія, але Юліє. Тож при звертанні ми можемо часто почути такі вислови. Анатолію, будь ласкавий, принеси мені кави. Наталіє, будь добра, купи мені, будь ласка, хліба. Тож знаємо мову, знаємо правила звертання і буваймо здорові. До побачення!